Вітаю вас, малята! Літо – чудова пора року не лише для тварин і рослин, а й для людей. Влітку нема морозів, ожеледиці, ніщо не заважає людям рухатись, ходити, бігати. І водночас люди піклуються про майбутній врожай, який буде потрібний в холодну пору року. Отже, в селі у людей дуже багато роботи влітку. Потрібно прополоти грядки, щоб не допустити бур'яну. Щоб мати гарний врожай, підживлюють рослини, поливають городину. Починається пора сінокосу. Дбайливі господарі заготовляють сіно для своєї худоби, скошують траву, висушують та складають у копиці. Влітку достигають плоди та ягоди. Саме час їх заготовити. Починається консервація варення та компоту. Приходить пора збирати врожай пшениці, жита, ячменю, вівса. Кінця червня і аж до серпня киплять жнива. Саме влітку розквітає більшість лікарських рослин. Кожна рослина має особливі лікувальні властивості. Літо – час збору і заготівки лікарських рослин. З початком літа розпочинається збір меду на пасіках. Влітку у селі треба все встигнути зробити не тільки на городі та у полі, а ще й попоратися вдома на господарстві. На початку літа у свійських тварин народжуються дитинчата, тож їх необхідно людям доглядати, накормити, напоїти, поприбирати за ними. У свійських птахів вилуплюються курчата, каченята, гусенята. За ними теж треба доглядати. Зранку їх треба випустити та на господарське подвір'я чи на луг пастися, нагодувати, налити чистенької водички. А ще свійські пташенята дуже гарна пожива для хижих звірів, які можуть жити у сільській місцевості, для ласок, лисиць та щурів. Тож господарі мають добре пильнувати за маленькими курчатками, гусенятками і на допомогу собі майструють опудало, яке відлякує хижаків. На опудало вішають целофан або якісь яскраві речі, вішають дзвоники. Це все шурудить, дзвенить, крутиться і відлякує хижих звірів.
Літо у селі дуже клопітке і гаряче. Потрібно усе встигнути зробити. Але люди в селі не тільки працюють, вони знаходять час для відпочинку та розваг, щоб зарядитися гарним настроєм і позитивом. Особливо у свята та по неділях, коли є час для відпочинку. Дорослі разом з дітьми ходять до лісу, до річки. У лісі можна гарно провести час, можна зробити пікнік та назбирати лісових ягід. Можна знайти галявину з грибами, нарвати лікарських рослин і взимку насолоджуватися корисним чаєм. Можна піти з татусем чи з дідусем на річку, озеро чи ставок на рибалку, наловити риби та смачно пообідати. Можна погойдатися на гойдалці, погратися з улюбленим песиком або з улюбленою свійською тваринкою. Можна побігти з подружками у гай і пограти з квітами. Можна піти на грядку, назбирати овочів на салат, на вечерю чи на обід. Але не забувайте, що перед вживанням овочів та фруктів їх необхідно помити. Як же весело та цікаво можна провести час у вихідний день. Адже на природі так приємно, можна поспостерігати за комашками, бджілками, жабками, послухати спів птахів, подихати свіжим повітрям та набратися сил та здоров'я. Літо у селі працьовите і корисне. Дітки, а зараз я вам пропоную поміркувати, яку роботу влітку ви можете спостерігати та яку роботу ви допомагаєте робити своїм батькам або бабусі і дідусеві. Давайте пограємо у гру «Де я була?». Я вам буду казати, що я бачила, а ви подумайте і скажіть, де я була. Наприклад, я бачила колоски пшениці. Де я була? На полі. А тепер, дітки, ви самостійно відповідайте. Я бачила гриби. Де я була? Я бачила рибу. Де я була? Я бачила вишні. Де я була?
Я бачила моркву. Де я була? Я бачила кущ з огірками. Де я була? Я бачила суницю. Де я була? Я назбирала букет квітів. Де я була? Я бачила пташенят. Де я була? Гадаю, дітки, що ви відповіли вірно. Ми з вами сьогодні гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!